Всім привіт! Вчора закінчила я із бур'янами. <laughs> Ну, не з усіми, ще ось трішки. Такий невеличкий айсберг залишився. А тут ось, тут ось, де в мене був садочок, вірніше, є садочок. Ось, бачите, тут все прибрано. Залишилося згребти і утилізувати весь бур'ян. І так як у мене колись тут була малина, тут уже залишилося трішки, тут я вже викопаю її і приберу. А от оцю територію, у мене там унизу, внизу, видно чи не видно, засвічує трішки сонце. Там аж внизу у мене малина, а тут, де був садочок, тут дуже-дуже багато хруща. І так як проливати таку територію велику, звичайно, трішки накладно по грошам, то я вирішила зробити тут, засіяти тут сидерат, який відлякує хруща. І хруща, проволочника, і взагалі оздоровлює ґрунт. Так як тут дуже довгий час росла в мене малина, то, звичайно, тут, тут хруща в мене багато. Раніше тут було багато і капустянки, але коли я внесла сюди куриний послід, капустянки в мене тут не стало. Після поливу, після дощику завжди видно, є капустянка чи немає. Завжди появляються ходи, такі бороздки після дощику, після поливу. І це значить, що там є капустянки. У мене ж тут ніяких бороздок не було. Не було вже тут десь років два, тому капустянки тут в мене немає. Так як я почала удобрювати тільки куриним послідом, тому що в мене тільки кури, качки, коров'ячого в мене майже немає. Там трішки залишилось у мене, але він пополам, навіть більша частина там куриного посліду. У мене лежить він в кучі, перепріває. Ми його перекидали в цьому році, він ще перепріє. І так потрішку я кожного разу, коли мені потрібно, я беру відром з чоловіком і ми удобряємо, коли насипаємо бугри. Тому що міждуряддя нащо нам удобрювати, коли там не потрібне, не потрібне добриво для бур'яна.
Так от, сьогодні я їздила на базар у Спаське, хотіла купити жита. Це дуже гарний сидерат, який відлякує хруща, проволочника і який оздоровлює ґрунт. Він е, восстановлює мікрофлору, убиває патогенні мікроорганізми. І це дуже хороше, от, хороший сидерат. І також, звичайно, він там, де посіяний, там майже ніколи не буває мишію, перію, от таких злосних дуже е, бур'янів. Він знищує бур'яни, він просто їх заглушує. Для того, щоб їх от, оздоровити тут ґрунт, під, де в мене садочок. Тут, ну що тут може рости в садочку? Ну, можливо, можливо, я на слідуючий рік щось тут і посадю між рядочками, але, а можливо, і не буду садити. Ну, а щоб, так як коли щось росте, то земля, вона вважається замульчованою. І вона не пересихає. Якщо ж отак виполювати і буде самий ґрунт, він буде пересихати, там мікрофлора буде знищена. Тому що от в нас така погода в останні роки, у нас дуже пересихає ґрунт. І от я вирішила посіяти тут жито. Я думаю, ще, та ще у нас обіцяють тепло, жито взагалі ще сіяти можна. Піде у сидерат, у, у добриво. Воно перепріє, і оце добриво, взагалі от сидерати, вони замінюють дуже багато добрив. Просто камази добрива вони замінюють. Тому, в кого немає можливості вносити в ґрунт навоз і якось замульчувати землю, то це вихід. От їздила, хотіла купити е, жита, але жита нема ніде. Ну, можливо, ще ось на вихідні, субота, неділя, можливо, проскочимо в Підгородні, то ну, там базар більш, біль, ну, набагато більше, і там колись я купляла жито для того, щоб засівати. Як сидерат, як взагалі ми коли держали коров, то сіяли трішки жита для того, щоб навесні годувати корів.
То ось так е, раджу, кому, в кого є такі садочки, або навіть там, де росте малинка, можна в міждуряддях покидати жито, а потім навесні перекопати міждуряддя, або просто сполоть, і оце жито піде як добриво. І також не буде личинки хруща. Не буде він вам так дошкуляти, як нас він дошкуляє взагалі. Ще купила ось таке мінеральне добриво Екоплант, в якому не міститься, не є, немає тут азоту. Це добриво для осіннього внесення. Е- Норми тут указані. Ну, взагалі десь сорок грам під овочеві, під ягідні культури. Отак виглядає ця упаковка. Тут міститься, тут міститься один кілограм цього добрива і коштує, здається, сімдесят чи сімдесят п'ять гривень. Таке добриво дуже повільно розчиняється і годиться для осіннього внесення. При посадці полунички дуже гарно, я думаю, буде впливати на полуничку. І так, у нас такий красивий закат, такий дуже гарний. І насолоджуємося останніми днями, такими дуже теплими. Але скоро вже, скоро вже настане, настануть прохолодні дні. Але осінь теж прекрасна, тому що буде окрашуватися, будуть окрашуватися рослинки, дерева, такий колір раз, різного кольору будуть і жовто-червоні, зелені, такі красиві кольори. Осінь мені теж подобається. Ну, звичайно, весна і літо – це поза конкуренцією. А зиму я не люблю. <laughs> Але в мене тепер завдяки тому, що ми поставили більше теплиць, то в мене буде більше весни і літа у теплицях. Тому весна мені, чи зима мені швидко пройде і Буду відводити душу у теплицях. Так що всім миру, здоров'я, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.